Вітаю! Мене звати Оксана і я представляю Департамент по роботі з дітьми об'єднання «Сила віри та самоорганізації». Дитячий сектор у церкві невиправдано вважається не таким актуальним і затребуваним, як інші. В основному в цьому питанні ми зупиняємося на стандартних недільних школах, куди ходять діти членів церкви. Тим більше зараз військовий стан, багато батьків з дітьми виїхали за кордон, ракети, вибухи, батьки бояться кудись віддавати дітей. Ось такі виправдовування існують у нас щодо роботи з дітьми. Але давайте разом розвіємо ці міфи. Зараз саме той час, щоб потужно доносити Євангеліє представникам одного із найперспективніших сегментів нашого суспільства, молодим батькам і дітям, і наповнити церкви молодим поколінням. Псалом дев'яносто дев'ятий, п'ятий вірш. Бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Саме це слово вивільнив старший пастор Сандей Аделаджа на тридцять першій річниці. Ми повинні уже зараз потурбуватися про майбутнє покоління вірних служителів, про наступний рід, який продовжить естафету розбудови церкви і розповсюдження Євангелія після нас. Наразі ми бачимо один з дитячих клубів. Тут завжди цікаво, гамірно і весело. І дев'яносто п'ять відсотків дітей невіруючі, запрошені з вулиці. Християнський клуб дав можливість пізнати Ісуса та відкрити християнські цінності багатьом дітям та їх батькам доступно, креативно і по-сучасному, і залучити їх у християнський простір за невеликий проміжок часу. Щоб обмінятися досвідом роботи у дитячій сфері, зміцнити і розвинути дитяче служіння у церквах нашого об'єднання, зробити саме цей сектор сучасним і масштабним, і був відкритий департамент по роботі з дітьми.
Бачення та цілі. Допомогти розвиватися дитячим служінням у церквах об'єднання, підвищити їх якість та ефективність через нові сучасні проекти. Впроваджувати нові методи залучення дітей та батьків, представників соціального сектору у християнські міроприємства. Сприяти кількісному зростанню дитячих служінь, підіймати молодих християнських лідерів на їх платформі, налагоджувати контакти з батьками з подальшим залученням у роботу клубів, шкіл, таборів. Сектори роботи з церквами. Відкриття дитячих служінь, залучення нових дітей та батьків у служіння, проведення дитячих свят у громадських місцях, благодійні акції, концерти. Зміст роботи. Передача досвіду ефективних служінь шкіл, клубів, таборів. Формування бази матеріалів для проведення різних дитячих міроприємств, показові міроприємства, міроприємства у громадських місцях, співпраця з громадським сектором, взаємодія з батьками, співпраця з соціальними службами, співпраця з іншими організаціями для розширення своїх можливостей та охоплення більшості дітей. Матвія дев'ята глава з тридцять сьомого вірша. Тоді він сказав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він вислав робітників». Тож звертаюся до служителів дитячого служіння, до батьків, до пасторів, які хочуть відкрити або розвинути дитяче служіння і підняти нове, молоде покоління християн. Якщо у вас є бажання займатися дітьми у церкві, відкривати клуби, залучати нових дітей і батьків у церкву, у вас горить цей вогонь, запалений Богом, нам з вами по дорозі. Можливо, ви вагаєтеся, але саме це благодатний час нести спасіння дітям і піднімати молоде покоління у церквах.
Звертайтеся, і ми підтримаємо, підкажемо, допоможемо. У єдності сила. Тож телефонуйте нуль шістдесят три сто двадцять чотири сорок п'ятдесят один Оксана. Давайте разом будемо творити нову історію християнства.